Білі й пухнасті журналісти Т С Н завітали в гості до маленьких левенят, які народились в приватному зоопарку під Києвом. Малюкам сьогодні виповнилось два тижні. Щоб оглянути дитинчат, співробітники зоопарку переконали їхню маму зачекати в сусідньому вольєрі. Олександра Мітіна більше.
Двоє дрімають, один на сторожі або навпаки. Троє левенят горнуться одне до одного.
Вот вам царь, царь зверей. Какие-то, скорее собаки даже, чем коты, правда? Крохотные щенята.
Власник зоопарку Михайло Пінчук веде Т С Н усередину, до малечі, повз маму Іванну, яка нервується через розлуку з дітьми,
Что? Что, моя хорошая, что? Что?
і тата німця, якого надійно замкнули.
Людвиг! То он как рявкнет, что люди, бывало, роняли эту еду и забывали, зачем они пришли сюда.
У дітей сьогодні окрема кімната, тільки на один день.
Просто не хочу щелкать, шуметь и кого-то пугать. Мы сейчас первые, кто сюда заходим. Ну что? Посмотрите, как красиво сидят. Все втроем абсолютно в одной позе, точно как матрешки.
На ручки малюк йде неохоче, але мовчки.
Вот такое рождественское чудо. Ну. До середины семидесятых годов достоверно не было известно, что белые львы существуют в природе вообще. Вероятнее всего, это связано с тем, что когда-то десять тысяч лет назад, когда был последний ледниковый период, таким белым львам было удобнее охотиться и прятаться в снегах. Вы же понимаете, что такое белое пушистенькое чудо на, на, пусто, на саванне выглядит, ну, его можно видеть за километры.
Перші два тижні маму із дітьми не чіпали, навіть не прибирали у вольєрі. Тепер розділили на кілька годин, аби оглянути левенят, а ще дізнатись – хлопчик, дівчинка.
Какой славный. Мы хоть будем знать, кто у нас. Ой, лев. Это лев.
Цар звірів таким поводженням обурений.
Видите? Будущий. Да, это у нас, это у нас. Ой, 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 оно и слышно, кстати.
Лев, лев і ще один лев. Дівчат серед малечі не опинилось. За рік маленьке пухнасте левеня стане справжнім левом, буде аж цілий метр заввишки. Як назвуть чоловічу компанію, у зоопарку ще не знають. Обіцяють порадитись із відвідувачами. Левенят імена не цікавлять. Головне, що мама повернеться вже за годину.
Счастливого пути. Давай. К своим братьям.
Олександра Мітіна, Володимир Ситюк, Т С Н, один плюс один.